Вишенька, зустрічай оновлену чилі піца. Ми тобі зараз покажемо, як це пов'язано з сантехпростором. Ходімо. Це тут новенька дитяча кімната, нові санвузли, а також оновлене меню. Тому запрошуємо всіх відвідати заклад, відпочити, а також насолодитись тією атмосферою, яку створили саме для вас. Що ми сюди продавали, що ми сюди доставляли? Отже, нами були підібрані ось такі от по дизайн-проекту класні змішувачі від бренду Imex. До речі, у нас ця модель є в багатьох кольорах. Потім ми підібрали ось такі от класні накладні умивальники, керамічні чаші, тому що вони являються довговічнішими, з часом будуть виглядати саме так, як є з самого початку. Потім, звичайно, підібрали сюди якісні донні клапани, щоб вони були в стиль змішувачів, ну, звичайно, без цього нікуди. І подивіться, будь ласка, на стіну. Тут висить ось такі от класні нестандартні дизайнерські рішення по дзеркалам. Виготовляємо їх на замовлення в будь-якому розмірі, а також в будь-якому стилі по підсвітку. Наступна позиція, яка є дуже популярною у нас, і вона тут також реалізована, це, звичайно, інсталяція прихованого монтажу від бренду Geberit. Ви, звичайно, їх не побачите, вони в стіні, ви бачите тільки зовнішню клавішу. І наступна позиція, звичайно, це унітаз підвісного типу. До речі, прошу зауважити, клавіша в чорному матовому кольорі виглядає дуже класно і вона дуже практична по використанню. Запрошуємо всіх, тут оновлена дитяча кімната, оновлене меню, а також оновлений інтер'єр. Приходь і насолодись гарним відпочинком зі своїми друзями.